Ну, це скиди правильно розроблені, це механізм, який, який дозволяє кріпити боєприпас до дрона і при певній команді скидувати боєприпас в певний момент. І це виносні антени до пульта. Тобто на, на, на дротах, десь на вулиці, в стороні, там ти сідаєш в бліндажу, а десь на дроті, там метрів двадцять в середньому ми беремо дроти, на ньому виносимо потужну антенну.
Подалі від себе для того, щоб не ідентифікувало вас, да?
Так, так, вона, ну, вона і далі від нас, і вона і вище. Тобто ми займаємо там якусь позицію, підіймаємо її вище, і тому у нас є можливість далі, далі залетіти. Інколи нам там перед нами може заважати теж там дерева, будівлі. Завдяки антенні є можливість там вище її підняти і кудись далі залетіти. Ну, найголовніше — це свій захист. Тобто ти захищений десь в окопі чи в бліндажі, через там вентиляцію викинув ті дроти, поставив над собою антенну і можеш працювати. Тобто, ну, от антена і програмне забезпечення.